Перегляд двохкімнатної квартири на оренду, виставка вісімдесят квадратних метрів. Перша здача після власників. Всі меблі з дерева натурального ручної роботи. Тут у нас гардеробна. Е, Тут у нас спеціальна шафа для взуття, тут роздягнутися. Далі у нас е, спальня, теж все з натурального дерева. Е, Тут у нас робочий кабінет, все залишається, всі можна користуватися, гардеробна. Ще раз так покажу. Квартира вже вільна, вже можна заїжджати, де плитка, тепла підлога, коридор, ванна, кухня. Тут у нас санвузол, джакузі, джакузі діюча, можна користуватися в робочому стані. Пральна машинка, тут сіль для ванни. Далі кухня у нас зонована, робоча частина, там у нас посудомийна машина і сама кухня. Тут їдальня, може бути їдальня, може бути як зал, місце під телевізор, є колонки. Тут у нас обідня зона, можна використовувати як балкон, можна обідати, можна як зал використовувати, досить велика лоджія, теж з теплою підлогою. І тут у нас холодильник.